Вітаю, шановні восьмикласники! Сьогодні на уроці ми розглянемо тему «Зміни у становищі Правобережної України та західноукраїнських земель». Мета уроку: освітня. Визначити ключові зміни в адміністративно-територіальному устрої, соціально-економічному та культурному житті Правобережної України та західноукраїнських земель у складі Російської та Австрійської імперій. Розвивальна. Розвивати навички критичного мислення, вміння аналізувати історичні джерела, порівнювати різні точки зору та формулювати власні обґрунтовані висновки за допомогою онлайн-інструментів. Виховна. Сприяти формуванню історичної свідомості, розумінню важливості збереження національної ідентичності та поваги до культурного розмаїття, використовуючи можливості дистанційного навчання для інтерактивної взаємодії. План уроку. Становище Правобережної України після поділів Речі Посполитої. Адміністративно-територіальна реформа. Реформа управління. Соціальне становище населення. Становище церкви. Зміни у становищі західноукраїнських земель. Шановні учні, пропоную поставити відео на паузу і у робочі зошити записати опорні дати і нові поняття. А зараз проведемо з вами актуалізацію знань. Відкрийте, будь ласка, свої атласи і покажіть на карті західноукраїнські землі. Покажіть територію Речі Посполитої у першій половині XVIII століття. Пригадайте, які українські землі входили до складу Речі Посполитої напередодні її поділів. Які країни в другій половині XVII, першій половині XVIII століття прагнули приєднати правобережжя та західноукраїнські землі до свого складу.
Які наслідки мали ці поділи для українських земель? Для учасників подій того періоду поділи Речі Посполитої мали різне історичне значення. Держава Річ Посполита перестала існувати. Російська імперія заволоділа більшою частиною території Речі Посполитої. Вона отримала землі, здебільшого населені українцями, литовцями і білорусами. До її складу потрапила більша частина етнічних українських земель – Волинь, Поділля і Наддніпрянщина. На цих територіях згодом було створено Київську, Подільську і Волинську губернії. Давайте попрацюємо з документом, а потім спробуйте висловити свої думки, відповівши на декілька запитань. Андреас Капеллер, швейцарський історик, висловив такі думки. У трьох поділах Польщі Російській імперії дісталася велика за площею понад 450 тисяч квадратних кілометрів територія із значними людськими та господарськими ресурсами. Тим самим зросло її панівне становище у Східній Європі. Але Польщу, як це передбачив ще Жан-Жак Руссо, легше було проковтнути, ніж перетравити. Значні території Речі Посполитої були зі своїми традиціями, суспільно-політичним устроєм, релігією та культурою чужорідним тілом у Росії. Отже, чи погоджуєтеся ви з висловом Жан-Жака Руссо щодо долі польських земель у складі іноземних держав? Що мав на увазі історик, говорячи, що Польща була чужорідним тілом у Росії? Пригадуємо, що ж відбувалось далі. Австрія і Пруссія отримали менші території, проте і до складу Австрії потрапили українські землі. У 1772 році на західноукраїнських землях була створена окрема адміністративна одиниця Габсбурзької імперії – Королівство Галичини і Лодомерії. Отже, внаслідок трьох поділів території Речі Посполитої більшість українських етнічних земель опинилися під владою Російської і Австрійської імперій.
Переходимо до вивчення нової теми. Становище правобережної України після поділів Речі Посполитої. Протягом майже 150 років українці перебували під владою двох імперій – Російської і Австрійської. На землях, які опинилися у складі Російської імперії, більшість населення становили українці. Майже 90% з них були селяни. При цьому найвищий відсоток селян-кріпаків спостерігався саме на правобережній Україні. Також 7,8% населення правобережжя становила спольщена шляхта, 3,5% населення – євреї. Катерина II розуміла, що реальними володарями краю є місцеві шляхтичі, тому вважала за необхідне грішми, обіцянками чинів і маєтків переконати польську шляхту присягнути Російській імперії. Поміркуймо. Чому, на вашу думку, для Катерини II була важливою підтримка з боку польської шляхти? Які суспільні верстви могли бути загрозою для влади Російської імперії на українських землях? Царська влада обґрунтувала приєднання правобережжя тим, що нібито повертає собі істинно руські землі, тобто землі, які колись були частиною Русі України. Здійснюючи політику уніфікації, зведення управління до єдиного загальноімперського зразка на землях правобережжя, царська влада провела низку реформ. Шановні восьмикласники, пропоную попрацювати з документом. Наталя Яковенко, українська історикиня, висловила свої думки. У нове 19 століття 80% мешканців України увійшли як піддані Російської імперії. Царський маніфест назвав це актом звільнення і воз'єднання. Демагогічне лицемірство щодо звільнення не потребує коментаря, бо цілком очевидно, що за російським звільненням стояв набагато жорсткіший примус людини, ніж у конституційній, нехай і розладнаній Речі Посполитій.
Подумайте і дайте відповіді на два запитання. Яке ставлення до маніфесту Катерини II висловлює історикиня? Поміркуйте, чому не можна вважати приєднання правобережжя до Російської імперії звільненням і воз'єднанням. А зараз пропоную поставити відео на паузу і виконати гімнастику для профілактики зорового стомлення. Дивлячись на картинку, виконайте декілька вправ. І паралельно з зоровою гімнастикою можете виконати масаж для очей. Рухаємось далі. Адміністративно-територіальна реформа. Території Правобережної України були розділені на намісництва – Брацлавське, Подільське і Волинське. На чолі кожного намісництва стояв намісник, який був наділений надзвичайними повноваженнями. Але наступник Катерини II, її син Павло І, у 1796 році поділив ці землі на губернії. Губерніями управляли губернатори. Кожна губернія поділялася на повіти. Російський уряд упровадив на територіях Правобережної України власні органи управління, прикази, адміністративно-судові місцеві російські органи управління, земські суди тощо. Мовою діловодства залишалась польська мова. Українські губернії станом на 1796 рік. Волинська губернія, Київська губернія, Курська губернія частково, Мінська губернія частково, Новоросійська губернія, Подільська губернія, Слобідсько-Українська губернія і Малоросійська губернія. Працюємо з документом. Ярослав Грицак, український історик, висловив свої думки. У цей період правобережжя було тереном взаємного поборювання польських і російських впливів. Ступінь інтеграції Правобережної України у склад Російської імперії тривалий час був дуже низьким, а сама її територія залишалася тереном польських політичних і культурних впливів.
Подумайте і дайте відповіді на питання. Які впливи, на думку історика, переважали на землях правобережжя? Поміркуйте, чим можна пояснити таке становище? А якою ж була реформа управління того часу? Більшість чиновників на українських землях у складі Російської імперії були росіянами. У судах переважали поляки. Українці отримати управлінські посади майже не могли, адже міських чиновників обирали місцеві шляхтичі. Таким чином, на українських землях продовжувала панувати шляхетсько-магнатська польська верхівка, привілеї якої були збережені царським урядом. А яким же було соціальне становище населення? Після приєднання до Російської імперії становище українського населення не поліпшилося. Права польської шляхти і магнатів російський уряд не обмежував, а навіть збільшував. Адже на українські землі поширилася жалована грамота російському дворянству 1785 року. Крім цього, царський уряд надавав пільги російським купцям, звільняючи їх від мит і податків. Пропоную перейти за QR-кодом, ознайомитись із текстом жалованої грамоти російському дворянству 1785 року і поміркувати, як вплинула його поява на становище польської шляхти та її ставлення до Російської імперії. З 1791 року за сприяння російської влади було впроваджено новий устрій православної церкви. Після другого поділу Речі Посполитої православна церква стала залежати від російського синоду. Катерина II вимагала від католиків та уніатів повернути православним землі, які вони втратили. Розпочалися відкриті репресії проти греко-католицької церкви. Внаслідок такої політики кількість уніатських церков на правобережжі істотно зменшилася. Ситуація трохи пом'якшилася після приходу до влади в Російській імперії Павла І, який ставився до уніатів і католиків лояльніше, ніж його попередниця.
А як же змінилось становище західноукраїнських земель? Наприкінці XVIII століття західноукраїнські землі перебували під владою Австрійської імперії. Закарпаття разом із Східною Угорщиною було приєднане до Австрійської імперії внаслідок війн з Османською імперією в 1699 році. Територія Закарпаття залишилася у складі Угорщини. Внаслідок першого поділу Речі Посполитої до імперії також приєднали Східну Галичину, а в 1774 році австрійці відібрали в Османської імперії і Буковину без Хотинської землі. Східна Галичина та Північна Буковина входили до складу утвореного австрійською владою Королівства Галичини і Лодомерії. Економічному і промисловому розвитку регіону заважала особиста залежність селян, а велике поміщицьке землеволодіння було панівним. Східна Галичина входила до складу Польщі. У 1772 році після першого поділу Речі Посполитої відійшла до Австрії. Буковина до 1774 року входила до складу Молдовського князівства, яке перебувало під протекторатом Туреччини. Закарпаття входило до складу Трансильванії, Семиграддя, що перебувало під протекторатом Туреччини. З 1687 року внаслідок австрійсько-турецької війни відійшло до Австрії. Приєднання західноукраїнських земель до Австрійської імперії збіглося в часі з першою хвилею модернізаційних реформ у цій державі, які в 70-80-х роках XVIII століття почала здійснювати австрійська правителька Марія Терезія 1740-1780 роки. А після її смерті продовжив її син Йосип II 1780-1790 роки. Монархи були прибічниками політики освіченого абсолютизму. У період з 1771 до 1778 років були видані укази, які дещо пом'якшували становище селян.
Поміщики втрачали право судити своїх селян. Панщина була обмежена 3 робочими днями. Попри це, селянин залишався не володарем землі, а її державцем, мав право жити та працювати на ній, але не міг її продати чи передавати у спадок. Імператорський указ 1775 року обмежив панщину в неділю і свята. Та й загалом понаднормові роботи були заборонені. Ухвалами 1781-1782 років Йосип II проголосив звільнення селян від особистої залежності від поміщиків. 5 квітня 1782 року імператор Йосип II видав указ, яким селянам надавалися елементарні громадянські права. Відбулася реорганізація армії. Рекрутська служба стала пожиттєвою. За наказом Марії Терезії було створено військову академію. Навчалися в ній переважно вихідці з вищих прошарків суспільства. Завдяки реформам населення українських земель в Австрійській імперії почало відчувати позитивні зміни в суспільному житті. За допомогою даної презентації, зупиняючи слайди, у робочих зошитах продовжте схему становище Правобережної України після поділів Речі Посполитої. Рефлексія. Прошу створити сенкан за нашою темою. Сенкан – це вірш, що складається з 5 рядків. Слово «сенкан» походить від французького слова «п'ять» і означає вірш у 5 рядків. Перший рядок – тема, іменник, другий – опис теми, два прикметники, третій – називає дію, пов'язану з темою, складається з 3 дієслів. Четвертий рядок – фраза, переважно з 4 слів, висловлює ставлення до теми, почуття. Останній рядок – одне слово, синонім до слова теми, ніби висновок вірша. Наприклад, країна розділена, розорена, застерігає, навчає, попереджає. Поділи Речі Посполитої між державами. Зникнення країни.
Отже, зробимо висновки. Ослаблення Речі Посполитої призвело до її поділу між Австрією, Прусією та Росією, у результаті яких Польща припинила своє існування як самостійна держава. На новоприєднаних землях як Російська, так і Австрійська імперії здійснювали заходи приведення у відповідність інкорпорації з іншими до своїх володінь українських земель. Домашнє завдання. Уважно розгляньте хмаринку подій. Випишіть у зошит роки та слова. Складіть із ними речення по темі. А також випишіть у свої зошити нові дати, які зустрічаються у презентації, і нові для вас терміни історичні. Дякую за увагу! Бажаю всім миру і добра!